Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Доброго ранку. Так, ми сьогодні поговоримо про професії. Які є професії? Ану, подивись уважно на малюнки і скажи, які професії ти знаєш.
Лимон. Лимон.
Так, давай будемо разом.
Лимон.
Я розумію, тобі тяжко е, промовляти на українській мові, да? Давай будемо вчитися разом.
Так.
Давай, не бійся, повторюй за мною. Добре, Тьома?
Так.
Так, починаємо. Дивись, це столяр.
Стоев.
Що ж він робить? Він
Гирин.
робить все з деревом працює. Зрозуміло, він може зробити стіл, стілець, шафу. Це столяр. А ця тітонька у нас хто? Доярка. Доярка. А це хто? Це лікар.
Лікар.
Лікар. А що ця тітонька робить? Продавець.
Продавець.
А це у нас хто?
Моряк.
Моряк, молодець. А це хто? Листоноша.
Листоноша.
Правильно. А це у нас поліція.
Поліція.
Льотчик,
Льотчик.
кухар,
Кухар.
швачка.
Швачка.
Так, бачиш? Поліція, так? Це поліцейський. Що робить поліцейський?
А, а что голов?
Так, він дивиться за порядком. Якщо треба, він може арештувати злодія, який, або людина, яка зробила якісь погані вчинки, і поліцейський повинен дотримуватися закону і затримувати таких людей, допомагати людям, оберігати їх. Це робота поліцейського. А яким номером, за яким номером нам треба позвонити?
Щоб визвати поліцію?
Десять. Сто два.
сто два, правильно, сто два. Це ми визиваємо поліцію. Так, а які правила поведінки на дорозі? Як ти поводишся на дорозі?
На зеленый.
На зелений переходиш дорогу. Так, правильно. Чи можна гратися там на дорозі?
А, пожарный.
Ні, ні, ні. Так, це пожежник, правильно, пожежник. Ану, повтори, пожежник.
Пожежник.
Так, а за яким номером ми визиваємо пожежників?
Один ноль один.
Правильно, сто один. А що робить пожежник?
Тоже пожар.
Тушить пожежу, правильно. Подивись, ці люди дуже хоробрі, особливо зараз, коли в нас така біда, і завдяки нашим оцим пожежникам багато людей вони рятують. І не тільки людей, а ще і тваринок. Вони допомагають нам. Так, це хто?
Якав.
Лікар. З понеділку по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворіє, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу. Що подужав я і підріс. А я за ким ном-, за яким номером ми визиваємо лікаря?
Сто три.
О три. Запам'ятай ці номери обов'язково. Бач, це лікар. А це хто?
Учитель.
Учитель. Прийдуть до школи діти малі. Там їх зустрінуть учителі, будуть навчати читати, писати і один одному допомагати. Це вчитель. Це дуже д-, гарна професія, і вона дуже потрібна, адже вчитель, ось зараз уже буде перше вересня, вчитель прийме мал-, першачків, маленьких діточок, яких буде вчити писати, читати, розповідати, так? Так. А хто це?
Кухов.
Кухар. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Кухар нам готує.
Це хто?
Продавец.
Продавець. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Продавець працює де в нас? В супермаркетах, в магазинах. Людина, яка повинна бути дуже привітна до нас і чемна, але й ми повинні теж бути чемні, так?
Так.
Так. А хто це? Знаєш, хто це?
Ве. Ти. Ветеринар.
Молодець, ти читаєш, розумник ти мій, ну ти молодець. Ветеринар, правильно. Слоненяті, чи качаті, кошеняті, чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин, ветеринар. Та ж людина, яка працює з тваринами, вона повинна дуже їх любити. І тварини її розуміють і люблять. Так, а це хто?
Пилот.
Пілот.
Летчик.
Літаком керує вправно, коли в небі навіть хмарно. Посміхається з висот найхоробріший пілот. Правильно. Людина, яка веде великі літаки. Так, хто тут у нас?
Перукар. Перукар.
Молодець, перукар. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує перукар. Адже він дійсно дарує гарний настрій. Так, хто тут у нас?
Будильник.
Будівельник. Молодець. Тьомочка, ти молодець. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Це дуже потрібна справа, дуже потрібні нам будівельники, адже вони будують будинки. І особливо, коли у нас біда, вони нам зроблять ще гарніше, побудують будинки, і буде наша Україна дуже гарна. А це хто?
Шалаш.
Ка.
Швачка.
Шалаш.
Да. Шиє чепурні штанята для слухняного хлоп'яти. Мрія дівчинки здійсниться, буде їй нова спідниця. Швачка шиє всім убрання. Діти вдячні за старання. Людина, яка шиє і може пошити дуже гарні речі. Вона нам теж, це дуже гарна професія і потрібна. А тепер давай подивимося і пограємо у гру «Що зайве?». Що це за професія? Хто це?
Художник. Художник.
Художник. А що тут зайве? Що не потрібно художнику?
Кисточки и краска.
Це йому потрібно. А що не потрібно тут на картинці?
Карандаш и молоток.
Карандаші, олівці йому потрібні, а ось молоток – це зайве. Адже він, м, а, малюнки можна зробити і олівцем, не тільки фарбами. Так, тут у нас перукар. Що не потрібно перукарю?
Фен.
Потрібно фен.
Расческа.
Так. Ножиці. А лінійка потрібна йому?
Ни.
Ні, лінійка зайва. Так, будівельник. Ну, а тут що? Що ж не потрібно нашому будівельнику, подивись?
Краска, кипить.
Це потрібно. А що не потрібно?
А, м, нитки.
Нитки і спиці, правильно. Так, а тут лікарю. Що ж лікарю тут не потрібно? Що тут зайве?
Лопата.
Лопата, правильно. А що не потрібно водію?
А, помада.
Помада не потрібна. А що не потрібно поліцейському?
Глобус.
Так, молодець, чудово, молодець. Бачиш, скільки гарних професій є у нас. Це ми поговорили про декілька професій, а їх дуже багато, адже зараз є професія, яка, ну, не тільки кухар, продавець, люди бага-, багато працюють в ай ті, а також і медсестра нам потрібна, і ось вихователь, і помічник вихователя. Це все професія. Адже професія двірник – це теж потрібно нам, правильно?
Так.
Де це потрібно. А ким ти хочеш бути?
Полицейский.
Поліцейським. Ну, добре. Ну, я думаю, ти будеш дуже гарним поліцейським. Ти гарний хлопчик. Дуже дякую тобі за співпрацю. Ну що ж, молодець, чудово. До побачення, Тьома.